Все, я записую, зараз почну вам транслювати екран. Весь екран, разрешить. Так, ну що, давайте питайте, що там не ясно, що не зрозуміло. Перше питання, яке я не відповів, був, це як перетворити е, стріловидного крило в прямокутне.
Ну так. Хотілося б дізнатися, тому що там якісь е, дуже складні випадки виходять, і якщо робити по тій схемі, що ви вказували, то там е, ну, не вдасться.
Окей, якщо по частинах, якщо, наприклад, в когось там якась змінна стріловидність, е, ну, я маю на увазі, змінна стріловидність — це не просто там крило з якоюсь ось такою кромкою. Так? Ну, де отут у нас фюзеляж? Я не про таке. Я таке з... Є в когось такі літаки? З таким крилом? Ну, надіюся, немає. Так. Якщо крило в нас якоїсь е, зміною стріловидності, наприклад, так, це одна хорда. Ось так. Тут, наприклад, ось така штука. Так. Тут так. Ну і тут вийшло ось так. І ось так. Е, щось приблизно це ви мали на увазі, коли зміна стріловидність була. Ну, або, наприклад, тут не так, а, а наприклад, кут, кут стріловидності якийсь менший. Ось так. Так? Як перетворити це крило в...
Ну,
Чи що, ще що, кажи.
а, ну просто хотів сказати, що в принципі, да, ось на запит- запитання було у нас таке.
Дивіться, як перетворити. Взагалі, у вас, е, коли у вас є вид в плані, так, тобто вид літака зверху, всі параметри його ви можете заміряти. Які вам параметри потрібні? Там B е, кінцеве, так, B один це хорда, і B нульове це B, ну, корнева хорда. Так. Далі потім кути стріловидності кожної ділянки. Цей кут, передньої і задньої кромки, відповідно. Так. Цей кут, е, ну, відповідно, оцей. Так, це, ну, вони ж різні, так, як вертикальні кути, що цей, що цей. Так, всі е, Давайте візьмемо. Ксі один, це ксі два. Так. Також е, стріловидність цієї кромки. Ну і стріловидність цієї кромки. Так, тут буде ксі три, тут буде ксі чотири. Зрозуміло, що вам потрібно зробити? Вам, по суті, ну, я не знаю, як це, це, ну, це не трапеція, ну, якийсь чотирикутник. Вам потрібно з цієї штуки, не міняючи, е, не змінюючи, що наші хорди, потрібно з нього зробити трапецію. Так, як там було в курсовому в мені, в моєму. Зараз ми подивимося. Розрахунки, розрахунки. Ось воно. Дивіться. По суті, вам потрібно його е, зробити так, щоб ваш ні хорди, ні довжини оцих ліній, е, ну я маю на увазі передньої і задньої кромки, вони у вас що? Е, а, тут цікаве питання, да. Тут якщо передня поміняється, то задня не е, поміняється. Ага. Ну ось тут дивіться, да, як воно робиться, як воно робиться. Хорди у вас залишаються одні і ті ж. Так? Ви берете вісь симетрії, так? Тобто будуєте вісь симетрії по е, кожній ділянці. Ось, вісь симетрії для цієї е, буде під кутом, ну, починатися посередині хорди, так? Закінчуватися посередині іншої хорди. Так, сусідньої. Ось у вас вісь симетрії. Ну, я не буду штрих-пунктиром, мені незручно малювати. Так? І ось. Знову ж таки, ви визначаєте е, кут нахилу оцієї осі симетрії, ну, умовної осі симетрії вашого крила. Кут нахилу. Можете графічно, ну, це якби не буде не точно, а можете аналітично. Зможете це зробити чи ні? Як ви думаєте, як це буде? Ксі симетрії один, а це ксі симетрії два. Так, цей кут. Чому він буде дорівнювати?
Ну, треба порахувати. Мені зараз здається, ну, треба просто вникнути.
Середній, ні.
Да, середнє, середнє арифметичне між кутом передньої кромки і між кутом задньої кромки. Є? Так, тобто ксі C один дорівнює чому? ксі один плюс ксі два е, пополам. Так? Ясно? Потім, що ви робите?
Так.
Що ви робите? А, ви берете оцю, ну, вісь, так, передньої ділянки, зміщаєте її, щоб вона створювала, ну, прямий кут між вісю симетрії літака. Тобто оцю хорду B один зміщаєте на яку відстань? На ось цю. Зрозуміло? І в кінці кінців у вас вийде, ну, якщо це трохи... Так, я слайд продублював. Якщо ці всі ми параметри зітремо. Виходить, потрібно, щоб у вас залишилася і оця довжина вашої середньої лінії, так, осі симетрії на цій ділянці. І оця ваша хорда змістилася, ми зараз її іншим кольором намалюємо, так, на величину, давайте, ладно, давайте так. Щоб оця точка Б у вас стала вона ось тут. Ну, не тут, а, як сказати, по радіусу. Так, ось. Щоб точка B один у вас ось стала ось тут. Це вийде B один штрих. Зрозуміло? І хорда від неї вийде яка? Така ж сама. А, так, зараз ми її перенесемо просто. А, ось. Ось така хорда, тільки колір в неї буде ось такий. Неправильно підібрав. Ось. Знову ж, а, я не ту просто. Оця ваша хорда, вона у вас стане ось такою і переміститься ось сюди. Так, в точку B один. Все, сполучаєте її з е, хордою.
Оцією. Так, і по суті у вас в кінці, ну це я, бачите, просто а, на око намалював, у вас воно має бути симетричне. Сполучаєте цю хорду з кінцями ось так, ну і ось так. Так, коли ви намалюєте її, ну, в масштабі, цей кут, у вас має вийти просто ось така рівнобока трапеція. Зрозуміло?
М, Так, але може запитання, в такому випадку все ж таки площа нашого еквівалентного крила буде дорівнювати площі, площі початкового крила, скажімо так?
Е, так, має дорівнювати цьому. Приблизно, плюс-мінус.
А якщо воно дещо не буде дорівнювати, то що робити в такому випадку?
Е, дивіться. Площа, площа. Ні, насправді, воно коли зміщується, ці штуки. Хм. Цікаво. У вас геометрія давно була? Я вже забув. Якщо в нас зміщується, воно може перетворитися в лінію.
Ну, там просто ми так пробували, пробували робити, то, то здається, воно не повинно буде дорівнювати.
Воно не дорівнює, так? А, так, не повинно дорівнювати. Тоді е, вам головне, знаєте що? Ви коли робите розрахунок і підставляєте площу, ви підставляєте площу актуальну. Актуальну. Тобто не оцього порівняного крила, а актуальну площу. Окей? Це, по суті, е, навіщо воно вам потрібно, така штука? Для того, щоб не заморочуватися зараз з, е, з перерахунком навантажень на стріловидне крило. Тобто, по суті, е, на стріловидне крило навантаження воно рахується трохи по-іншому. Ми це будемо вивчати в наступному, а може через один семестр, ну, в наступному курсі. Е, ось, і е, воно рахується трохи по-іншому, враховується ця стріловидність і розподіл навантаження. Щоб вам цього не зараз цим не заморочуватися, просто взяли таке спрощення, так, що ми просто розглядаємо отаке пряме крило. Так? Площу берете актуальну тут. Актуальну мається на увазі для стріловидного крила. Зрозуміло? А звідси вибираєте тільки що? Тільки хорди. Тому що ми приймаємо, що в нас, ну, навантаження пропорційне хордам. Хорди і, ну, по суті, сам розмах.
Ясно, не ясно? Оцей малюнок, ну, можна сказати, що він більше як е, для висвітлення вашого підходу, ну, нашого підходу для розрахунку крила, що ми його, ну, розраховуємо як пряме еквівалентне. Ось так. Хорди у нас залишилися одні і ті ж скрізь. Так. Е, площа е, оцього, вона змінилася, так, можливо, її там, ну, треба було відмасштаб-, відмасштабувати, але, е, але що? Ну, з цим не заморачуйтеся, просто отут підставляєте актуальну площу, так, яку ви визначили, от вісімсот сорок п'ять квадратних е, метрів для мого випадку було. І хорди також е, розмірюєте.
Перепрошую, можна декілька питань задати?
Звісно.
А, от, по-перше, е, чи я правильно зрозумів, що довжина хорд має зберігатися?
Так, довжина хорд має зберігатися.
І друге питання. От у мене е, в Вікіпедії, там на інших джерелах, м, кут стріловидності дан лише один, хоча він у мене змінний. Ну, судячи з рисунку. Я не дуже розумію, як це розуміти.
Який в тебе літак?
Е, Airbus триста десять.
Так, поки хтось хоче підключитися. Л одинадцять, хто це такий?
Хтось від нашої групи зайшов.
Так, змінний. Ти кажеш, що в тебе дані тільки по з Вікіпедії одна е, стріловидність крила. Дивися, там е, оцих параметрів стріловидності може бути, ну, набагато.
Так.
Хтось дає по передній кромці, хтось дає по, там, по, ну, може бути стріловидність передньої кромки, стріловидність задньої кромки, стріловидність по нуль двадцять, да, по нуль двадцять п'ять саг, е, і так далі.
По одній четвертій частині.
Ось. Ну, по суті, вони, напевно, оці твої вставки, так, ти бачиш, да, зараз, е, вони їх не врахували.
Так, от.
І тому вони взяли по цьому. Ти можеш, е, ну якщо ти теж їх, щоб тобі, ну, для полегшення життя, не захочеш їх враховувати, тобі це треба вказати, що для там пришвидшення розрахунку спростовуємо наше крило, ну, на еквіваленти без врахування оцих штук. Так? Без врахування оцих, ну, спрямлень біля корню, так? Біля корню крила. Ось. Або, якщо ти хочеш з цим погратися, просто закидаєш цю е, фотографію в якийсь е, редактор, та навіть, чесно кажучи, в цьому можна в пі ді еф поміряти е, ці всі речі. Так, ну, правда, вам потрібен, е, потрібен professional версія. Там також можна це все міряти. Відмасштабовуєш і вимірюєш, просто по точках будуєш крило і його геометричні характеристики собі виписуєш. Ясно? Але якщо ти хочеш спростити, я на...
Тобто я можу там в умовний автокад це загнати і.
Да, в AutoCAD, я от в компасі.
Тобто, чи можу в умовний автокад це закинути і, і ну, типу, в, як в масштабі зробити, тобто подивитися, скільки буде там е, у мене дорівнювати коренева хорда, яка відома мені.
Так, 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 так.
Добре, дякую.
Ну, типу, ти його краще не по кореневій хорді, а по розмаху змасштабуй.
І кут тоді я, ну, так, в принципі.
По розмаху змасштабуй, і це буде, ну, більш точно, тому що, ну, зрозумів, да, в тебе розмір такий він більший.
М,
Чим більший розмір, масштаб, від якого ти відштовхуєшся, тим менше похибка на те, що ти його неправильно заміряєш.
Тим менше. Так.
Так. По, по, по довжині фюзеляжу краще, напевно, не варто масштабувати, просто себе можеш перевірити, тому що там різні модифікації можуть бути.
Добре, дякую.
Я не знаю на рахунок цього літака, і там довжина фюзеляжу може варіюватися. Зрозуміло з цими хордами?
Дякую, зрозумів.
Так. Як будуємо, площа вона, е, якби, площа оцього малюнка, так, синього від оцього чорного, так, вона буде відрізнятися, е, ну, так, скоріше всього, якщо так прикинути, тому що якщо збільшувати постійно стріловидність, збільшувати, збільшувати, то в нас площа оцього стріловидного крила буде зменшуватися навіть при тих же самих хордах.
Так.
Так. Ось. Але це, по суті, тільки для наглядності він будується, і а площу берете актуальну, та, яка у вас дана. Далі питання. Алло, мене чуто? Ні?
Так, чутно. Якби питань просто більш нема.
Питань немає?
Можливо, зараз. Ну, зараз, е, може зайти нові, може.
Можливо, хтось є?
Да, може є в когось питання ще.
Даша підключилася. Даша, привіт. Дивися, ми тут відповіли на деякі питання, я записав. Да, можеш подивитися. Ми говорили про як крило з, з якого? Стріловидного перетворити в прямокут. Ну, в пряме крило. Так, не прямокутне, а в пряме. Ось. Я закину це відео буквально прямо зараз і подивитися. І я думаю, ну, кожен день не знаю, чи вийде зустрічатися, можливо, через день. Да, ви щось поробіть, на, на, збираються питання, ви їх записуйте, ми з вами зв'язуємося, можливо, навіть буде сьогодні який день, вівторок. Ну, якщо, якщо багато не складається до завтра, можна навіть спробувати завтра провести таку коротеньку, так, ну, там, знаю, хвилин.
Так.
Ну, поки не, поки не відповім. А якщо не буде запитів, можна в четвер. Якщо не буде запитів, можна в п'ятницю. Якщо не буде запитів, можна і в понеділок. Взагалі можна на вихідні спробувати. Ну, ну це вже залежить від, від вас. Окей?
Добре.
Так, на даний момент питання є, не соромтеся.
А таке запитання у деяких студентів, е, там просто деякі не, деяким не вдалося е, зайти, і ось вони спра- с- хотіли задати запитання, ось де можна взяти, наприклад, такі параметри, як маса крила і так далі, які потрібні для розрахунків.
Дивіться, відкриваєте книжку Житомирського, там є статистичні дані. Статистичні дані.
А десь таке,
Угу.
а десь таке питання, якщо, наприклад, це якийсь там американський, там, наприклад, Боїнг, той самий, там, здається, в Житомирському не повинно бути такого ж. Тому що по радянським літакам, здається.
Так, ну там є границя, що маса крила літака відносно, ну, загальної маси літака, вона буде дорівнювати, там, варіюватися від, це я не пам'ятаю, там, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Ви собі, е- <clears throat> тільки вам потрібно це буде закоментувати. Коли немає конкретних чисел, ви пишете, що приймаємо на базі таких-то, таких-то даних, так, статистичних даних, приймаємо масу, літак, масу крила літака як двадцять відсотків від пустої маси літака, так, від empty weight. Ось. І, і все.
Взагалі, ще, ще один е, спосіб, це можна просто взяти, ну, я не знаю, наскільки він е, правильний буде. Ну, це, щоб більш якось прив'язатися, можна взяти пусту масу літака, відкинути масу двигунів, так, і е, знайти площу крила, так, ну, консолі крила чистої, іншої, площу фюзеляжу, площу оперення, так, і площу кіля. Ну, площу горизонтального оперення і площу вертикального оперення. І пропорційно розділити їхні маси, так, відповідно їм площам. Так? Ну, якщо там маса літака там сто сорок тонн, двигуни по двадцять тонн, так? Маса пустого літака без двигунів там сто тонн. Це я до умови кажу. Площа крила е, складає там, ну, від загальної площі всіх поверхонь, так, аеродинамічних, ну, там оперення, кіля і фюзеляжу складає там, ну, двадцять відсотків. Так. Ну, ви берете, що від маси літака, ту, яку ви прорахували без двигунів, двадцять відсотків. Ось. Просто пишете одне речення, масу крила визначили, базуючись або на статистичних даних, якщо ви не хочете рахувати, або базуючись на, відповідно, якби, пропорційності площів а, несучих поверхностей. Да, несучих поверхонь. Такий підхід. Ви, е, дивіться, ви не надійтеся, що ви там всі дані прям досконало ви, е, достанете з інтернету. Це потрібно було, я не знаю, скільки ритися, ну, дуже довго, ще й на... Ах, ну, в общем, довго прийшлося ритися, і не факт, що ви би знайшли. А ось. А якщо нема даних, просто прив'язується до, до, до якоїсь логіч, логічного, логічних дій. Так. Ну, звісно, воно буде не точно, звісно, воно буде не, не те, але вам потрібно спочатку якісь дані мати. Тут головна мета в курсовій, щоб ви навчилися, ну, більше рахувати ці речі і, і все. А дані, ну, дані такими шляхами потрібно доставати. Непрямими, скажімо так. Відповів я на питання чи ні? Стас, відповів чи ні?
Ну так, ну, так відповіли за- за- на запитання.
Угу, окей. Так, будь ласка.
Дякую вам.
Ще є е, запитання?
Ні? Е, ну добре, тоді до наступного зв'язку. Ви мені в Телеграмі також маякуйте, е, не ображайтеся, якщо я не зразу відповідаю, е, але я... Якщо коротке запитання, я можу відповісти. Якщо потрібно так, бачите, як стріловидністю пояснювати, то краще зібратися на консультацію. Окей?
Да, добре.
Дякую за сьогодні.
Будь ласка, розходимося?
Так, давайте.
Ну все, бувайте здорові.
Нам ще екзамен писати.
Дякую, до побачення.
Дякую за консультацію, до побачення, гарного дня.
Угу, взаємно.